В Івано-Франківську відкрили офіс податкових консультацій. Це новий сервіс Державної податкової служби. Тут підприємці можуть отримати кваліфіковану допомогу та необхідні консультації.
Назріло відкриття такого офісу, тому що консультації проводяться в різних форматах, в телефонному режимі, в режимі спілкування, але все-таки такий формат, як на мене, він буде найбільш доречний, тому що людина може безпосередньо прийти і почути все те, задати всі питання і отримати відповіді на ті проблемні моменти, які є у ході ведення бізнесу.
Віктор Яцишин зазначає, цей офіс має стати центром довіри та взаємодії, де кожен знайде відповіді на свої запитання.
Формат побудований в такому <clears throat> вигляді, що якщо людина не може, фахівець, який знаходиться на місці, не може безпосередньо, буде запрошений інший фахівець, якщо може бути питання вузької спеціалізації, який тут же ж підкоригує. Якщо питання потребує додаткового опрацювання, то воно буде, всі звернення реєструються. Хто би з якого приводу не звертався, всі звернення реєструються, і людині в будь-якому випадку буде надано консультацію, яку вона в подальшому зможе використати у своїй діяльності.
До слова, такі офіси податкових надходжень відкрили в 20 областях всієї України. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».